Здрастуйте! В ефірі «Економічна панорама». А розпочнемо, як завжди, з офіційної інформації, що надійшла каналами Державного інформаційного агентства. Нещодавно завершила роботу місія Міжнародного валютного фонду на чолі з головою Європейського департаменту Адальбертом Кноблем. На думку радника президента України з економічних питань Валерія Литвицького, місія рекомендує Раді директорів Міжнародного валютного фонду надати Україні дев'ятий транш кредиту «Стенд-бай» обсягом дев'яносто мільйонів доларів. А у Вашингтоні розпочалися переговори між Україною і державами Великої Сімки щодо закриття Чорнобильської АЕС. Як повідомила прес-служба Міністерства економіки, країни Великої Сімки висловили готовність прийняти український варіант розв'язання проблеми саркофага, який передбачає вилучення паливних мас з об'єкта укриття. Міжнародний валютний фонд вимагає встановлення фіксованого курсу гривні на дев'яносто сьомий рік. За словами віце-прем'єра України Віктора Пинзеника, проект меморандуму економічної політики України на дев'яносто сьомий рік передбачає фіксований курс гривні. Фіксований курс може бути встановлений, зокрема, введенням курсового коридору, встановленням мінімального, максимального значення, відхилення курсу чи прив'язуванням курсу гривні до однієї чи кількох твердих валют. Фонд держмайна України затвердив наказ номер дев'яносто три про продаж на спеціалізованих сертифікатних аукціонах за компенсаційні сертифікати пакетів акцій відкритих акціонерних товариств, створених на базі комунальної власності. Зараз розпочався новий етап приватизації. Приватизуються об'єкти незавершеного будівництва, нерухомість, транспортні засоби. Ми зустрілися з керівником відділу приватизації фірми «Комсія» Євгенією Шиліною.
Євгенія Анатоліївна, хотілося б дізнатися про основні напрямки вашої роботи.
Нашу роботу ми розпочали ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на основі Генеральної угоди з Фондом державного майна України і на основі Генеральної угоди з регіональним відділенням Фонду державного майна по Херсонській області. Працюємо ми в тісному контакті з представництвами Фонду державного майна районів і міст Херсонської області. На сьогоднішній день ми провели понад п'ятдесят аукціонів. сімнадцять із них ми провели з продажу об'єктів нерухомості, двадцять вісім із них ми продали, ми провели аукціони з продажу транспортних засобів. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році ми уклали генеральну угоду з Центром по продажу незавершеного будівництва по Херсонській області. І сьогодні ми вже провели три таких аукціони: два в місті Херсоні, а один в місті Новій Каховці.
Ну, ось пройшов час вже. Чи можна більш детальніше говорити про якісь результати роботи?
Да, можна.
Сьогодні, якщо ми прослідкуємо, як піднімається початкова ціна, аукціонна ціна відносно початкової ціни, я хочу звернути увагу на такі приклади. В місті Новій Каховці двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року ми проводили аукціон з продажу нерухомості, продали магазин номер сорок шість. Початкова ціна продажу була, складала двісті тринадцять мільйонів карбованців, аукціонна ціна продажу, та ціна, за яку купив покупець і виклав найвищу суму на аукціоні, складала два мільярди сто мільйонів карбованців. В місті Херсоні ми продавали магазин «Риба». Початкова ціна складала триста сорок мільйонів карбованців. Аукціонна ціна продажу складала шість мільярдів чотириста мільйонів карбованців. Таким чином, якщо прослідкувати початкову і аукціонну ціну продажу, можна з певні-, з певністю, з певністю сказати про те, що з допомогою аукціонів ми допомагаємо містам і районам поповнювати місцеві бюджети.
Ось ви працюєте на цьому, можна сказати, ринку, да? Як ви вважаєте, які є недоліки, як можна поліпшити цю роботу?
Аукціонні торги ми проводимо як в Херсоні, так і в Новій Каховці, в місті Генічеську, Скадовську, в Бериславі. І коли ми працюємо в районах, буваємо на підприємствах і готуємо той чи інший аукціон, дуже боляче дивитися на ті види транспорту, які знаходяться на підприємстві і не працюють понад три роки. Тому, використовуючи таку нагоду, я звертаюся до керівників підприємств, автотранспортних підприємств, ремонтно-транспортних підприємств таких районів, як Каланчацький, Чаплинський, Івановський, Нововоронцовський. Будь ласка, зверніть увагу на майно вашого підприємства, зверніть увагу на транспортні засоби, які стоять без діла. Заключайте з нами угоду, і ми з радістю продамо ці транспортні засоби або майно з аукціону, а ви заробите кошти.
І яким найближчим часом будуть аукціони, що ви можете запропонувати?
На сьогоднішній день ми працюємо над двома аукціонами, які відбудуться в місті Новій Каховці. Це аукціон двадцятого лютого, який відбудеться в цьому ж місті з продажу об'єктів нерухомості. Ми будемо продавати кафе-бар і магазин. І двадцять шостого лютого ми проведемо аукціон з продажу транспортних засобів. На цей аукціон виставили транспортні засоби такі райони: Новотроїцький район, Каховський район і місто Нова Каховка. Буде більше сорока видів транспорту. Будь ласка, всі бажаючі можуть взяти участь в цих аукціонах.
Тож ви надаєте і конкретну допомогу, так?
Да, ми запрошуємо фізичних, юридичних осіб. Якщо у вас виникають питання з продажу об'єктів незавершеного будівництва, з продажу транспорту або е, нерухомості, будь ласка, завітайте до товариства фірми «Комсі», який знаходиться в місті Херсоні, а філія знаходиться в місті Новій Каховці. Наші кваліфіковані і талановиті спеціалісти допоможуть вам розібратися у складних питаннях приватизації. Телефон для довідок в місті Херсоні шість тридцять один сорок шість, а в місті Новій Каховці чотири п'ятдесят два шістдесят дев'ять.
Хто володіє власністю в суспільстві? Ще в сімнадцятому столітті парламентський комітет з питань вільної торгівлі в Англії дійшов висновку, що неконтрольоване нагромадження власності у нерівних пропорціях може загрожувати співдружності. У тисяча шістсот п'ятдесят шостому році Джеймс Гаррінгтон у своїй співдружності Океанії описав ідеальну державу, в якій нікому не дозволялось мати більше двох тисяч одиниць власності, а земля поділялась між дітьми після смерті власника. У ранніх суспільствах земля була головною власністю. За яким правом ми володіємо землею, якщо спершу одержали її безкоштовно? Тож, чи повинна земля мати ціну?
Ціну.
Земля должна быть и иметь цену по той причине, что даже говоря о нашей Херсонской области, что у нас очень мало ресурсов. Основной ресурс сейчас, который может быть, это земля, ее плодородие, а в городах ее э, расположение, на которых можно ставить предприятия, новые структуры открывать.
Ну, оцінюється зараз земля, як проходить ця робота?
Да. Земля оценивается. Вышел новый закон о плате за земли, новая редакция закона о плате за землю, в которой написано, что налог за землю должен определяться денежной оценкой территории. Раньше была по, это же предыдущая редакция, по экономической оценке территории. Таким образом, Херсон-Гипроград, предприятие «Кадастр» занимались эти, этой проблемой несколько лет назад. Вот сделана экономическая оценка территории города Новой Каховки. Города Новой Каховки, в которой и такие работы выполнялись по Херсону группой специалистов Киева, по Скадовску группой специалистов Киева. Предприятием «Кадастр» выполнялись такие работы по Геническу. Но работа эта доведена до, до логического конца только лишь в городе Новой Каховке. Там получилось, что земля, ставка на землю в центральной части населенного пункта в два раза больше, нежели на средняя ставка, а в сравнении с периферией в четыре раза дороже, нежели периферией. А земля определяется в основном факторами расположения, ну, ближе к административному центру, торговому центру, ближе к школам, культурным заведениям, ближе к транспортным магистралям, железной дороге, автобусным маршрутам, Ближе к местам приложения труда, к заводам и прочего, прочего. Так, например, в Херсоне можно было, такая оценка сделана, но она не доведена и до логического конца. У нас коэффициент, максимальный коэффициент два, два шестнадцать вроде, и минимальный коэффициент ноль пятьдесят шесть. Но налог именно таким методом не взимается в городе Херсоне. Гипроград предлагает, допустим, в прошедшем году налог по, за землю по городу взято из данных председателя исполкома три миллиона четыреста тридцать одну тысячу гривен.
Ну, які ж проблеми? Чому не посувається ця робота?
Нет. Заключались договора с девяносто третьего года, так оно все, и договора заключаются, денег не выделяется, нет денег, просто бюджет беден и не может выделить на это деньги. Хотя я считаю, что можно было выделить деньги, потому что можно получить эффект.
Процес приватизації триває, а щоб проходив він дійсно цивілізовано, потрібні спільні дії місцевих органів, фонду держмайна, зрозуміле відношення громадян України, тоді дійсно ми будемо мати власність і будемо хазяївами на своїй землі. Нещодавно відбулася колегія управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації. На колегії розглядалися підсумки роботи підприємств і організацій житлово-господарської сфери за дев'яносто шостий рік і було затверджено завдання щодо стабілізації роботи цієї галузі у дев'яносто сьомому році. Підкреслювалось, що виконано робіт більше ніж на, як на сто п'ятдесят мільйонів гривень. Разом з тим, через кризу неплатежів, заборгованість місцевих бюджетів, галузь опинилась в дуже важкому фінансовому становищі. двадцять одне підприємство з тридцяти семи завершило роботу дев'яносто шостого року зі збитками. Разом з тим, п'ятдесят чотири відсотки населення не сплачують за комунальні послуги. Треба шукати вихід і підприємствам, і населенню. Один з них пропонує агентство нерухомості «Станислав».
В сегодняшней передаче я хочу рассказать об одной интересной форме обмена для всех. Уменьшение жилищной площади с доплатой. Мне кажется, что нет такого человека, который бы не мечтал иметь лишние деньги. Деньги. У них есть два свойства. Либо их не хватает, либо их вовсе нет. У нас в городе есть контингент людей, которые не приходят к нам в агентство. Они молча сидят в больших квартирах, где на одного человека приходится не двадцать и не тридцать, а восемьдесят жилой или общей площади. Вы вправе мне сказать, ну а вам-то что?
Мы всегда рады, когда у людей хорошая, большая квартира, если бы не существенный нюанс. По статистическим данным об оплате, только двадцать процентов жителей платят за коммунальные услуги. Вы, наверное, видели в западных фильмах, как владельцы даже собственных особняков, набирая в раковину воду, смотрят на счетчик, сколько это уже стоит. Так вот, люди не платят по два года за коммунальные услуги. Нет денег. По своему гражданскому праву об этом вроде было бы неприлично говорить, но из мелочей складывается многое, а это и наш госбюджет. Может, наше агентство может вам помочь и предоставить меньшее хорошее жилье в вашем же районе с солидной доплатой. А вы, в свою очередь, смогли бы помочь материально своим близким, на учебу детям, на лечение пенсионерам. Ведь пройдет год, два, три, нельзя же не платить до бесконечности. В данной передаче мне хотелось бы подчеркнуть, что самое великое благо, которое у нас есть, это наш разум. И только разум поможет вам стать богатыми и счастливыми.
Економісти називають дев'яносто шостий рік роком великого перелому, а дев'яносто сьомий – роком великих надій. Які ж першочергові питання треба вирішити, аби стабілізувати економічний стан в області, розповідає начальник управління економіки облдержадміністрації Петро Василенко.
Треба сказати, що негаразди минулого року, на жаль, перейшли і на поточний рік. Знову продовжується спад промислового виробництва, і тому на контролі в обласній державній адміністрації знову залишаються питання погашення заборгованості заробітної плати, стабілізації промислового виробництва. І більш того, враховуючи надзвичайно важливе значення цих питань і те, що вони розглядаються і на державному рівні, ми маємо значні заборгованості по бюджетній сфері, і в госпрозрахунковій сфері. Тому з початку року уже, навіть протягом січня місяця, вже було два рази розглянуто це питання на засіданні колегії обласної державної адміністрації. Але треба сказати, що більш розширено ці питання розглядались, тому що якщо ми раніше вели розмову тільки за бюджетну сферу, то ці засідання були предметом розгляду стану справ із погашенням заборгованості на промислових підприємствах та в організаціях. Треба сказати, що, на жаль, Обстанов, обставини там значно складні. Значно складні, тому що із загальної суми заборгованості по області шістдесят відсотків саме на підприємства та на організації. Тобто ми вирішували питання погашення заборгованості в бюджетній сфері, тобто медикам, вчителям і так далі, а зовсім вроді забули за те, що працівники підприємств не отримують заробітну плату по шість, по вісім місяців, три-чотири місяці, це ще як не йшло. Тому саме колегія обласної державної адміністрації і розглядала в аспекті, а які ж дії з, з боку керівників цих підприємств для того, щоб вийти з цього скрутного становища, були взяті на розгляд такі ведучі підприємства області, від роботи яких впливає, значно впливає на положення справ в цілих галузях народного господарства області. Це, наприклад, в машинобудуванні Херсонський комбайновий завод, в приладобудуванні виробниче акціонерне товариство «Дніпро», целюлозно-паперовий комбінат та деякі інші. І практика розгляду показала, що, на жаль, керівники цих підприємств ще не зовсім